Обмін досвідом. двадцять другого червня Молодіжна рада Києва завітала до Борисполя, аби обмінятись досвідом роботи із молоддю. Приїхали ж гості зі столиці, аби перейняти досвід у бориспільського юнацтва, де молодіжна політика існує вже багато років, говорить голова Київської міської молодіжної ради Дамір Рахматулін.
Ми, як Київська міська молодіжна рада, дуже сильно дійсно хочемо комунікувати з молодіжними радами інших міст. Ми вже комунікували з молодіжними радами там Харкова, Одеси, Львовської обласної, та також з Борисполем. Це дуже важливо, тому що це все ж таки міста наші спутники, спутники Києва, та саме комунікація з містами, котрі знаходяться біля Києва, це дуже-дуже важливо, особливо в тому контексті розвитку молодіжної політики.
Почала ж функціонувати Молодіжна рада Києва віднедавна, наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Проте вже за півроку роботи молода команда встигла досягти немало. Насамперед Дамір Рахматулін наголошує на співпраці молоді із місцевим самоврядуванням.
Молодіжна рада Києва, вона складається з п'ятдесяти п'яти осіб. Туди входять представники студентського самоврядування, коледжів, шкільного самоврядування, громадські організації, один представник особливо від Малої академії наук, а також громадської організації ветеранського типу та шість представників від політичних фракцій, котрі представлені в, саме в Київській міській раді. У нас є дві особисто, можна так сказати, напрямки, де ми працюємо. Це перше, це консультативно-дорадчий, тобто це комунікація з депутатами Київради, з особисто з комісі, постійними комісіями Київради, та комунікація з виконавчим органом Київської міської ради, це Київська міська державна адміністрація. Ми комунікуємо з департаментом, особливо по профілю, то департамент молоді та спорту, департамент соціальної політики, суспільних комунікацій. Тож у нас є от в такому русі. Тож у нас члени молодіжної ради, вони завжди завітають до постійних комісій та захищають саме інтереси молоді в стінах мерії нашого міста. Да. А друге, це все ж таки проектна діяльність, це проведення будь-яких заходів. От зараз у нас там відбувся благодійний аукціон, ми зібрали так, ну, декілька коштів на те, щоб передати нашим бійцям реби закупити. Ось, і особливо літом також буду проводити декілька ще масштабних заходів.
Голова Бориспільської молодіжної ради Катерина Музика зазначила, що в роботі столичних колег їхню команду найбільше вразила організованість та відкритість до співпраці.
Дуже класно, що у них все так структуровано, у них все офіційно, вони голосують. А ми теж голосуємо, але це трішки в іншому форматі. От, тому було дуже цікаво послухати саме про їх роботу, тому що Київ, столиця, було цікаво саме, як вони працюють, як працює їх молодіжна рада. Прослухавши їх презентацію, я справді зрозуміла, що вони співпрацюють з великою кількістю людей саме поза Поза їх радою, тобто не тільки учасники молодіжної ради, це депутати, вони ходять на зібрання, на сесії. Ось ми теж співпрацюємо, але це, певно, не в такому форматі, тому що у нас є начальник управління молоді та спорту, також депутат Вікторія Олександрівна. От ми з нею співпрацюємо також. Просто у нас виходить як два в одному. Люди, з якими ми працюємо управління, вони є депутатами. Тобто у нас теж є робота з депутатами, але в іншому форматі.
Своїми напрацюваннями в розвитку молодіжної політики з гостями поділилась і бориспільська команда.
Ми поділилися досвідом своїх проєктів, своїх заходів, які ми проводимо, тобто це неформальна освіта, такі там reading club, speaking club, наші заходи як розважальні, так і повчальні. Ось ми їм показали усе там відео, показали, які у нас є фотографії.
Чимало вражень від роботи молодіжної ради Борисполя отримала і столична молодь. Вони говорять, що з-поміж інших бориспільські юні активісти вирізняються згуртованістю та налагодженою командною роботою, зазначив Дамір Рахматулін.
В першочерговість це зґрунтованість. Це те, що от я якраз сьогодні побачив, що всі представники Бориспільської молодіжної ради, вони дуже зґрунтовані, вона одна команда. А у нас просто ну, ну, трошки більше людей. Ось, у нас ще є просто долучені люди не з молодіжної ради, а просто молодь Києва, тож тут насправді багато людей. Є свої інтереси у кожного. Ось, а тут мені реально сподобалася зґрунтованість. І це ми, ми повинні вчитись насправді.
Я хочу сказати, що без згуртованості, певно, була б гірша робота, тому що якщо порівнювати нас з Київською молодіжною радою, у них набагато більше учасників, тобто у них там п'ятдесят плюс, у нас це п'ятнадцять учасників, і нам легше згуртуватися, легше здружитися, тому що справді за цей невеликий відрізок часу ми стали сім'єю, ми стали друзями. Тому я можу справді сказати, що у нас робота вже так в дружньому форматі, в дружньому колективі, і мені здається, що це дуже допомагає нам в роботі.
Наприкінці зустрічі для гостей із Києва Бориспільська молодіжна рада провела екскурсію містом. Столична молодь змогла побачити визначні та пам'ятні місця Борисполя, а також локації, де юнацтво проводить своє дозвілля.
Було дуже цікаво дійсно побачити, ну, якось більше познайомитися з містом, тому що я жодного разу тут ще не була. І взагалі цікаво також було, ну, побачити, що взагалі коїться в молодіжній сфері міста, щоб не тільки, бо якось сидиш в Києві в своїй бульбашці інформаційній, а також більше дізнаєшся про те, що, ну, насправді, як кажуть, що щоб не було тільки центрична наша держава, а те, що в кожному місті потрібно теж розвивати молодіжну сферу.
На цьому ж спілкування двох молодіжних рад не закінчується, і під час бесіди вони змогли обговорити майбутню співпрацю, зазначила представниця управління молоді та спорту Бориспільської міської ради Ольга Мовчан.
Кожна громада, вона має певні якісь свої особливості, і важливо, аби молодь однієї громади ділилася досвідом з молоддю іншої громади. Для того, аби ділитися ідеями, для того, аби ділитися досвідом один з одним, для того, аби знати, в якому напрямку краще розвиватися. А коли ти маєш ще певних якихось партнерів, ти можеш робити ще більше. І саме задля цього важливо робити такі речі, аби молодь мотивувалася, аби молодь надихалася іншою молоддю і робили багато крутих проєктів. Сьогодні якраз в рамках фасилітації Наша молодіжна рада і Київська молодіжна рада, вони розглядали варіанти того, що це може бути в майбутньому. От, і ми сподіваємося, що далі якраз ми зможемо підписати і меморандум про співпрацю, і будемо далі активно взаємодіяти один з одним. Але що це саме буде, якраз покаже час.
Домовилась молодь і про наступну зустріч із колегами. Отож, невдовзі і Бориспільська молодіжна рада навідається до Києва, де зможе більш детально дізнатись про роботу столичних юних активістів. Анастасія Усик, Павло Челомбітко, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.